Кожного дня створюють тисячі мемкоїнів і на цьому заробляють мільйони доларів щодня. В цьому відео ми покажемо, як створити свій мемкоін і заробити з нього перші три тисячі доларів, та як купувати мемкоїни на самому старті і заробити на цьому від ста іксів. Для початку давайте ознайомимось з сайтом Pump dot fun. На цьому сайті можна створювати свої мемкоїни в мережі Solana. Також тут представлені інші мемкоїни, які створили інші люди. Ось, може, ви можете бачити їх дуже багато, кожного секу-, кожної секунди, мабуть, створюється новий мемкоін. Також суть, суть даної площадки в тому, що ви купуєте на самому ранньому етапі мемкоїни, адже тут мемкоїни до капіталізації сімдесят три тисячі доларів, після неї він автоматично переноситься на Raydium, частина ліквідності, е, заморожується, тобто так званий чесний запуск, щоб, е, власник, власник мемкоїну не зміг продати всю емісію. Також, хто знайшов мемкоін, який після Pump.fun залістився на Raydium, це гарантовано від ста іксів і плюс, адже він одразу ліститься на DexScreener і інших, е, інших сервісах, на яких можна купувати мемкоїни, що дає великий прилив, е, грошей і ліквідності в дану монету. І так, давайте перейдемо до огляду сайту. Спочатку у вас буде ось так, ось такі анімації, які можуть визвати епілепсію або, або просто виїдають вам очі, тому нажимаємо кнопку Off. Далі дивимось, тут ми можемо знайти потрібний, потрібний мемкоін. Далі це King of Hill, це так званий коін, який найближчий до виходу на Raydium. Він виходить сюди на головний екран, тим самим показують, що цей мемкоін зараз набрав найбільшу капіталізацію і найближче до виходу на Raydium. Далі зверху дані про наш профіль, також там буде видно монети, які ми купували, і ось тут кнопка Start a New Coin, тобто створити свій мемкоін. Переходимо до створення мемкоїну. Тут буде ім'я нашого, нашого мемкоїну, ми вставимо, так, буде назва нашого каналу, далі тікет. Тікет можна, в принципі, такий самий залишити тут. І так, ми поставили ім'я, е, тікер нашого токену. Е, тікер — це, наприклад, Ethereum, його тікер ей ті ейч. Так само там Bitcoin бі ті ес, так само буде тікер нашого коїна. Можна поставити будь-які, в принципі, які ви забажаєте. Далі це опис. І нижче тут є, можна вибрати фото нашого токену, наприклад, виберемо, виберемо будь-яку фотографію, наприклад, нашу заставку. Далі є посилання на Twitter, на Telegram, на веб-сайт. В принципі, якщо ви будете створювати, то чим більше цих посилань, тим більше довіри до вашого мемкоїну і, і ціна. Ціна всього нуль цілих дві сотих солани, що приблизно там кілька доларів.
Ми можемо вибрати, на яку першу емісію ми купимо даний токен. Тобто, наприклад, якщо ми купимо на одну солану, то сума як в одну солану буде належати тільки нам по самій першій ціні. Тобто, наприклад, виберемо нуль нуль три солани, хай буде. І так, далі чекаємо. Так, далі підтверджуємо, підтверджуємо все в гаманці, ждемо підтвердження транзакції. І все, наш мемкоін створений. Тепер переходимо в SolScan, от зможемо глянути деталі транзакції. Так, далі. Отже, ми створили наш мемкоін. Ось можемо бачити його контракт, графік. Ну, графік його поки немає, так як немає покупок і продажів. Далі тут ми можемо його купити або продати. Бачимо фото, тікер. Також, якщо додавали соцмережі, то тут буде у вас висвічуватись соцмережі. В Threads ви можете бачити, хто його купував або продавав. Ось перше це ми. І далі хтось купив і продав на нуль п'ятнадцять Solana. Далі в Thread. Тут, тут можемо бачити, хто писав або самі ж писати різні коментарі до нашого мемкоїну. Також це показує активність, яка активність у вашого мемкоїну. Далі основа успіху – це просування в соцмережах, створення свого ком'юніті, максимально креативно підходити до ідеї токену, до ведення соцмереж. І також у вас має бути добре оформлена оця сторінка, у вас мають бути коментарі. Бажано, щоб у вас не була емісія вся в одної людини. Мають бути покупки та продажі даного мемкоїну. Також має бути більш-менш реалістичний графік. Рекомендуємо це не продавати, як тільки ціна трошки виросте, а чекати більшого приходу у людей ліквідності. І навіть якщо хочете продати, то продавати частинами, адже якщо ви одразу продасте всю свою емісію, це буде видно на графіку і, в принципі, ви похороните свій мемкоін. Далі, давайте глянемо, які мемкоїни зараз є на площадці та які з них мають перспективу до лістингу на Raydium. Ось можемо бачити, їх тут безліч. Також можемо глянути саму ідею, ідеї цих токенів, яка вам більше до вподоби. Ну, в основному це тварини, тематика виборів. Також все актуальне, що зараз є в темі мемкоїнів, все, в принципі, сюди ліститься. Також ось можете бачити оцю позначку. Це означає, що, що зараз проходить трансляція від даного мемкоїну. Це, в принципі, дуже добре впливає на довіру, показує вас, що ви є жива людина, що ви не заскамитесь і що вам можна довіряти. Хоча це не завжди. І дев'яносто дев'ять відсотків токенів, що є на Pump.fun, вони не доходять до Raydium і просто скамляться. Але якщо ви знайдете один відсоток тих токенів, які доходять до Raydium і далі, і далі команда, команда їми займається, просуває, то це від ста іксів гарантовано ви отримаєте на ваші вложення. Так, можемо бачити, ось проходить трансляція. Також можемо глянути, ось дев'яносто один відсоток вже заповнено до виходу на Raydium, тобто як буде сімдесят три тисячі доларів, він вийде. Зараз дев'яносто один відсоток вже заповнено. Також, також показує, що він був королем of the Hill, е, сьогодні в десять сорок вісім. Це також, це також багато про що говорить. Можемо бачити, що емісія розділена, немає такого, що там п'ятдесят і більше емісії в, в головного холдера. Також бачимо активний чат. Дуже активний чат, постійно щось пишуть. Це теж є плюсом. Та також можемо глянути на покупки і продажі. В принципі, в принципі, ось можемо бачити, що дуже багато з одного гаманця, але, в принципі, із всіх, що є токенів, це більш-менш цікавий. Також тут можна його купити, продати. І ось тут адреса нашого контракту, нашого токену. Можемо, для прикладу, давайте покажу. Купимо на нуль три солани. Пишемо кількість солани, яку ми хочемо купити даний токен. Далі коментар, можемо додати коментар, але ми не будемо цього робити. Далі нажимаємо підтвердження, підтверджуємо в гаманці. Все, пройшла транзакція. У нас куплений даний токен. Ось тут можемо глянути всі токени, які ми купували, на яку суму. Також можемо зразу, одразу перейти, глянути інформацію по ним. І, в принципі, тут весь наш, весь наш кабінет в Pump.fun. Далі давай, давайте вернемося назад. І ось можемо глянути, тут іде трансляція. Ось тут ми можемо глянути інформацію про даний мемкоін, його ідею. Ось є соцмережі, можемо перейти на соцмережі, глянути, яка там активність. І, в принципі, ось цей мемкоін є цікавий і перспективний для виходу до Raydium. Давайте ще поглянемо мемкоїни, які не варто купувати. І ось, наприклад, ось такий мемкоін. Можемо глянути, який в нього графік неприродній. Е, також тут, в принципі, один холдер, немає соцмереж як таких, тільки Telegram, в якому чотири підписника.
Ну, тобто, ось такий мемкоін не бажано купувати, так як це, скоріш всього, буде просто скам, і у вас заберуть ваші кошти, які ви закинете. Тому варто купувати той, який я показував перед цим. Отже, сьогодні ми розібрали, як створювати власний мемкоін в мережі Solana та що потрібно робити для того, щоб набрати першу капіталізацію і заробити кошти на своєму мемкоїні. Також ми показали, як аналізувати мемкоїни на сайті Pump.fun на самій ранній стадії, які мемкоїни краще не вибирати, а які можна вибрати з перспективою до ста плюс іксів, які вийдуть на Raydium. Також дев'яносто дев'ять відсотків всіх цих монет – це є скам. Тому краще переходьте до нас в телеграм-канал, там ми самі відбираємо монети з перспективою виходу на Raydium і які дадуть сто плюс іксів. Також показуємо свої покупки монет, які ми купили і які вже вийшли. Та також показуємо монети, які краще взагалі не брати і які сто відсотків скам. Посилання будуть під відео. Гарного дня вам!